Всім доброго дня! Сьогодні на уроці історії України в 11 класі вивчаємо тему відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки. Отже, з сьогоднішньої теми звернемо увагу на Крим. Як саме розвивався Крим в період перебудови, як саме виникла Кримська автономна Радянська Соціалістична Республіка. Перше, на що потрібно звернути увагу, що Кримська автономна Радянська Соціалістична Республіка існувала ще з 1921 року по 45 рік. В той період часу Крим ще входив до складу Російської Федерації, але наступна особливість Криму тогочасно полягала в тому, що в Криму, власне, в період існування Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки були татари, і вважалося, що більшовики, власне, утворили те утворення для того, щоб воно відповідало інтересам кримських татар. І, власне, коли в Криму проживали кримські татари, то існувала Кримська автономна Радянська Соціалістична Республіка. Але коли в 45-му році в Криму вже татар не було, вони були депортовані в Центральну Азію, а саме в Ферганську долину, і взагалі зникло завдання, для чого потрібна та якась автономна республіка, якщо Крим мало чим відрізняється від інших адміністративних одиниць. Нема вже ніяких кримських татар, інші народи так само були з Криму депортовані в період кінця Другої світової війни. І все це дійшло до того, що, власне, Кримська область, яка виникла в 49-му році, як ми вже знаємо, в 1954 році Крим, Кримська область, перейшла до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Але, власне, Крим, який був складовою частиною Української Радянської Соціалістичної Республіки, власне, незважаючи на те, що він входив до складу Радянської України, Кримська область мала свою особливість. І та особливість полягала в тому, що в Криму етнічну більшість складали росіяни. І тому, якщо в інших областях, навіть в русифікованому Донбасі, на русифікованому півдні українці складали більшість, 70, 80, 60%, то в Україні, в Криму, в Кримській області українці складали меншість. Навпаки, власне, в радянський період, період 60-х, 70-х, 80-х років, чисельність росіян в Криму зростала. Чому? А тому що, власне, В Радянському Союзі, в який входила радянська Україна, було популярно і дуже престижно серед правлячої еліти проживати в Криму, чи мати якусь власність, відпочивати в Криму. І було так, що, власне, багато партійних діячів, особливо військових, військові пенсіонери, намагалися всіма правдами і неправдами, власне, свій залишок життя, виходячи на пенсію, власне, проживати в Криму. Зрозуміло, проживали вони там не самі, дуже часто вони стягували дітей. Особливо те стосується тих людей, які жили на півночі, на Далекому Сході, як росіяни кажуть, були на сіверях. І тому, коли людина там 20 років пробула десь там на Північному флоті, і вже під кінець служби військової є переведення в Крим, хоча тут ніяких великих військових завдань не було, але тут були важливі побутові завдання. Закріпитися, піти на пенсію, знайти собі якесь житло. І, власне, особливість Криму полягала в тому, що в Криму жителі Криму, росіяни, ті, які привикли жити в радянських реаліях, які завжди працювали і жили Радянським Союзом, для них були дуже дивні ті всі події, пов'язані з якимось там національно-патріотичним відродженням в Україні. Вони все ці ті процеси сприймали як бандерівців, як якісь там, як тоді казали росіяни, происки Запада і всього іншого, буржуазних націоналістів. І тому, власне, національне відродження, яке відбувалося під час перебудови в Україні, мало чим зачепило Крим. Навпаки, в Криму були популярні ідеї шовінізму, що Крим – це є складова частина Росії, що росіяни дуже багато воювали за той Крим. І тому, взагалі, при чому тут Крим до України, хто якийсь там ненормальний Хрущов його приєднав. То саме вже тоді, під час перебудови в 80-х роках, особливо серед російських шовіністів, націоналістів, власне, поширилася ідея, що Крим ніколи не був і не повинен бути частиною України. Але наступна особливість Криму полягала в тому, що, власне, коли в 1990 році відбулися більш-менш демократичні вибори, і, зрозуміло, йшла демократизація, обласні ради отримали більше повноважень, то тепер наступна особливість полягала в тому, що коли зібралася Кримська обласна рада, а ми знаємо, які люди були обрані, які люди проживали з якими наративами в Криму, які люди були обрані, і тому, власне, ще крім того, певні, як то кажуть, йшло певне підбурення і певні думки з Москви, як би так ослабити український рух в Україні. І все це привело до того, що, власне, вже в 90-му році в Криму почали обговорювати ідею, що Якщо Крим колись був автономною республікою, то тепер він знову ж таки повинен відновитися як автономна республіка, а не якась проста область. І, власне, серед простих кримчан, жителів Криму, навіть серед українців, власне, поширилися ті ідеї, що Крим повинен відновити, як то кажуть, історичну справедливість, відновити Кримську республіку. І дійсно, Кримська рада обласна вже на початок 1991 року призначила референдум, і 20 січня 1991 року в Криму відбувся референдум. Питання референдуму було просте: чи підтримуєте ви створення, відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки як складової частини суб'єкта відносин в Радянському Союзі? Майте на увазі, що, власне, кримська правляча еліта, кримські комуністи, які були в той період часу при владі в Криму, власне, хотіли певним чином стати на рівень з Українською Радянською Соціалістичною Республікою, так само на рівень Федерації, і бути вже складовою нового союзного договору. Ну, такі тенденції були не тільки в Україні, так само особливо в Російській Федерації, Татарстан, та ж сама Абхазія в Грузії також хотіли, мабуть, стати вищого рівня суб'єктами, суб'єктами союзних відносин і підписати новий союзний договір. Але з іншого боку, наступне, на що потрібно звернути увагу, що хто мав реальну владу в той період часу в Україні? В період перебудови, навіть вже пізньої перебудови, 90-91 рік, період виборів, незважаючи на те, що авторитет комуністичної партії падав, так, зростав вплив національних сил, особливо на заході України, українських національних сил. Але реальну владу в Україні далі мала партійно-державна номенклатура. Колишні керівники обкомів, райкомів далі мали великий вплив. Так, вони тепер міняли свої посади на посади там керівників виконавчих комітетів, на керівників рад обласних, районних. Це була вже державна посада, політична посада партійна вже не мала такого впливу. І, власне, українська партійно-державна номенклатура у особі того ж самого Кравчука не бачила ніякої загрози, якщо там в Криму хтось хоче якоїсь автономії. Хочете автономію на автономну республіку? Добре, беріть автономну республіку, так і так, як то кажуть, далі ті особисті відносини, далі буде на тому ж самому рівні. І тому великого опору в Києві, в Верховній Раді не було стосовно відновлення автономної республіки. Навпаки, вважалося, що це відновлення справедливості, колись республіка була, а тепер Сталін її скасував, а тепер ми відновлюємо те, що зруйнував Сталін. І тому вже через Буквально через кілька тижнів, вже в лютому 91-го року, Верховна Рада прийняла закон про те, що Кримська область реорганізовується в Кримську Автономну Радянську Соціалістичну Республіку, але не як суб'єкта там союзних відносин, а як складову частину Української Радянської Соціалістичної Республіки. Реально це було те, що просто-напросто Кримська область перейменовувалася на Кримську Автономну Радянську Соціалістичну Республіку. Відповідно, там обласна рада ставала обласною радою Автономної Республіки, виконавчий комітет тепер перетворився на Раду міністрів. Так, в Криму почали говорити про створення своєї конституції, але так як були певні суперечки, яка то буде конституція, то ніяк то те питання конституції не могли вирішити. Але в той період часу, власне, Верховна Рада вже літом 91-го року прийняла зміни до статті в Конституції 1978 року про те, що до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки входить Кримська Автономна Радянська Соціалістична Республіка. Але, власне, ті процеси, перебудовні процеси кінця 80-х, 90-91 року в Криму були би неповні, якби ми не звернули і не згадали знову ж таки кримських татар. Річ в тім, що, власне, в 1989 році, після деяких національних сутичок, міжнаціональних сутичок, які відбулися в Фергані між кримськими татарами і узбеками, все це привело до того, що був всесоюзний розголос, і тут радянська влада, яка намагалася бути демократичною, все-таки згадала, і що є такий народ, як кримські татари, також ті ж самі німці, турки-месхетинці, які під час відлиги, хрущовської відлиги, вони не отримали реабілітації, і в них не відновлені права. І тому, власне, в 89-му році Верховна Рада Радянського Союзу прийняла рішення про реабілітацію кримського татарського народу, про можливість його повернення в Крим, на історичну батьківщину. І, власне, в той період часу кримські татари, представники кримського національного руху, власне, утворили таку організацію, як Організація кримсько-татарського національного руху, яку очолив Мустафа Джемілєв. Отже, власне, з 89-го року всі юридичні перепони, які були на можливість переселення з Центральної Азії, Середньої Азії в Крим, були зняті. І таким чином масово вже 89-й, 90-й, 91-й рік з Азії, з Узбекистану кримські татари почали масово повертатися в Крим. Хоча тут, хоча ніби радянська влада в особі Горбачова не робила ніяких перепон, то в реальному житті кримським татарам все-таки доводилося зустрітися з багатьма проблемами, тому що існуюча влада в Криму в особі кримських комуністів російських Не дуже то хотіло повернення кримських татар. І тому в побутовому житті у них були великі труднощі з реєстрацією, з виділенням житла, з виділенням земельних ділянок під забудову і все інше. Хоча, ну, тому що майте на увазі, що хоча в кримських татар було забрано в 44-му році житло, земельна власність і все інше, якою вони користувалися, то тепер в результаті тої реабілітації ніяке майно кримським татарам не поверталося. І бувало так, що просто-напросто людина поверталася в своє село, бачила свій будинок, який був кимось там заселений, бачила ще свої, як то кажуть, колишні земельні ділянки, якими користувалася та родина з діда-прадіда. Але вона нічого не могла зробити, тому що все це було в чиїсь власності, хтось тим розпорядався і взагалі не хотів навіть і слухати, що хтось там має тим навіть ходити і дивитися. І не то, що повертати ту власність. І тому, власне, але ще одна особливість кримсько-татарського руху, що кримсько-татарський рух в той період часу мав досить тісні відносини з українським національним рухом. Так, той самий Мустафа Джемілєв, політичний в'язень, який в тих самих таборах зустрічався з українськими в'язнями, з українськими дисидентами, які, власне, відбували терміни ув'язнення в результаті антирадянської діяльності. І тому, власне, український національний рух, кримсько-татарський національний рух бачили одного спільного ворога – це радянських комуністів, російський шовінізм. І, власне, в результаті тих всіх процесів можемо сказати так, що в Києві той самий Леонід Кравчук досить прихильно ставився до відновлення кримсько-татарського руху. Вважалося, що, власне, відновлення кримсько-татарського руху певним чином ослабить той самий російський шовіністичний рух, який досить широко в той період часу вже поширився в Криму. І внаслідок тих всіх процесів вже літом, а саме в червні 1991 року, кримським татарам, а на літо 91 року вже було більше, за різними підрахунками, до 150 тисяч кримських татар повернулися в Крим, а саме основна частина вже кримсько-татарського народу перебувала на історичній батьківщині в Криму. І внаслідок тих всіх процесів кримські татари вважали, що потрібно просто-напросто більше об'єднуватися і разом захищати свої права, особливо побутові права. І внаслідок тих всіх процесів в Криму відбувся Курултай, а саме загальнонаціональний з'їзд кримських татар. І в результаті роботи Курултаю, яка тривала кілька днів, було створено Меджліс, репрезентативний орган, який би представляв інтереси кримських татар в Криму, в радянській Україні і в Радянському Союзі. І, власне, внаслідок тих всіх процесів був такий, що в результаті перебудови, власне, виникла Кримська Республіка, але з іншого боку, в тій Кримській Республіці Радянській Соціалістичній все-таки вдалося відновити вплив кримських татар. І кримсько-татарський народ нарешті отримав можливість розвивати своє національне культурне життя В Україні, а саме в Криму. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 19, пункт 4. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!